Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі UaLegoWorld. Що ж, сьогодні настав час у нас розпакувати ось цю серію мініфігурок під номером сімдесят один нуль сорок вісім. Ам, старт продажу її січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Кількість деталей дев'ять в одній упаковці. Тем, вік п'ять плюс, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень приблизно, або ж три і шість долара, або три і вісім євро. А точніше навпаки. три і шість євро або три і вісім долара. А, тематика мініфігурки. В цілому у серії може бути дванадцять мініфігурок. Точніше, тут вся колекція з дванадцяти і складається. Але ж, що нам попаде в цей раз, що нам випаде, ну, незрозуміло. Скажу так, я не підбирав ці всі набори по кодам, хоча ви, я думаю, вже знаєте, що по цим кодам є спеціальний зчитувач кодів, можна подивитися і знайти, що саме вам випаде. От. Але в мене можливості такої нема, ходити по магазинам, розглядати щось і вибирати, тому а, що приходить, те ми дивимось, а, так би мовити, всліпу. Це і цікаво вам, і цікаво мені, хоча інколи попадаються дублі, ну що ж, а, тоді вони будуть на наступний раз або на обмін з кимось, або ж просто будуть продані в свій час. <clears throat> Тож, що ж, друзі, давайте починати. Замовив я їх багатенько. Скільки зараз подивимось. В цілому вся, вся коробка була куплена. Давайте їх просто всі дістанемо звідси. Бо нам все одно треба буде перевірити коди наші. <clears throat> Що саме тут нам потрапилось. Отак от. Отака купа наборів. Так, давайте пройдемось по дублям. А, зразу ж. І, до речі, на відео будете дивитись, буде одразу видно, що в якому номері а, буде попадатись нам. Так, чотириста сороковий це дубль. Це дубль у нас. Ще один дубль, до речі. А, так, триста сорок перший у нас теж дубль. Ось такі вже є. А, так, двісті сорок перший а, теж дубль. Ну, от бачите, в чому якби нюанс, коли ми не ходимо, не вибираємо по магазинам, що у нас може бути багато дублів.
До речі, це теж дубль. А, ні, чотириста сорок перший, а це чотириста сороковий. Так, тоді тут два чотириста сорокових. Ага, ось так от, значить, тоді. Тоді е, це у нас дубль, це дубль, це не дубль, а це не дубль. Отак, оце дубль. Далі сто сорок шостий. двісті сорок перший це дубль. чотириста сорок перший у нас такого ага, дубль. Ну, бачите, <clears throat> якщо ви купуєте просто на магаз-, в магазині, то великий шанс того, що буде попадатися дублі. триста сороковий. Тож, виходить, що у нас на даному етапі шість, сім, так? сім мініфігурок, по суті, повинно бути а, різних. А як воно буде на практиці, можливо, якийсь все одно повториться, це ми побачимо. І що саме у нас буде, теж будемо, <clears throat> будемо дивитись. Можливо, якісь дублі саме прикольних мініфігурок, ну тоді це буде прям дуже круто. Що ж, давайте почнемо. Давайте з дублей почнемо. Це у нас мініфігурка триста сорок перший ес чотири. І ми його відкриваємо. Подивимося, що тут у нас всередині. Так, це у нас е, буде дубль. І це у нас що? Це у нас скейтер. Правильно. Так, це у нас скейтер. А дівчинка на скейті. Так, ну, в цілому, щось цікаве. До речі, ви знаєте, от... <clears throat> Правильно ж? Ага, правильно. А, нагадує чимось ці кріплення, як у колись було у... А, попадалися просто а, в цих... <clears throat> в кіндер-сюрпризах. Так, ну і ось така дівчинка. Давайте її зберемо. З обома обличчями, одне більш серйозне, друге більш веселе. Ось так от. Так, ну і що ще тут цікавого може бути?
Капелюшок у нас йде разом уже з кепкою, типу, точніше волосся. Отак от виглядає це все. В принтах. Досить непогано, але могло бути і краще. Ага, і ми забули ще рюкзачок. Ну, ось така от мініфігурка виходить у нас. Ось така. Так, друзі, продовжую, вибачаюсь. А, так. Ось така в цілому мініфігурка у нас. Ну, в цілому непогано. В цілому непогано. Єдине, що як її ставити сюди, не дуже зрозуміло. Якщо чесно. Тобто вона сюди, ну, зовсім не зрозуміло. Хіба що якщо їй дати скейтборд, ось так от в руки, і поставити на таку платформу. Ну, тоді, тоді ок. Так, друзі, це відкладемо. Це у нас ось така мініфігурка. Ну, давайте далі йти. Тут у нас вже два дублі. Давайте відкриватися, відкривати та дивитись. І тут у нас що? Так, а це вже веселіше. Тут у нас попався якийсь людина-птеродактиль якийсь. Під номером шість, так. Слухайте, прикольно. Прикольно. Давайте зберемо. Дивіться, які у нього крила. А, вони ще й рухаються разом з руками. Слухайте, прикольно. Так. Тут теж два обличчя. Ноги без принтів. А, ні, є принт, але тільки когтики. І, <coughs> і, і більше нічого, друзі, немає. Ну і ось такий у нас капелюшок прикольний.
Типу, якось так от він літає у нас. Ну, прикольно, друзі, прикольно. Площадка, до речі, у нас теж не розфарбована нічим. В деяких моделях у нас було, наприклад, по Space або Dungeons and Dragons, підземелля дракони, було розфарбована ця поверхня, але тут ми бачимо просто звичайні такі от поверхні. Ну, нічого. І таких у нас ще два будуть. В принципі, непогано. Йдемо далі. Теж це у нас дубль. І тут у нас... Так, а це вже цікаво. А що це таке? Ага, друзі, це, до речі, крутий дуже... М- крута дуже історія. З таким плащ, плащем. Це у нас рицар. Але рицар не звичайний, а він іде з тої ще далекої, якщо хто пам'ятає, серії а, про рицарів. І це клан Вовка. І це якраз у нас типу рицар, який з вовком. Давайте зберемо. Це така культова серія, колись була, да і зараз вона так і залишається. І дивіться, як пропринтований прикольно сам, а, сам персонаж. Теж із двох голів складається це все діло. У нього ось такий капюшон якийсь, меч, який ще йому піди в ручі. Так, і щит. Ми забули саме цікаве, це плащ. Ось так. На такій платформі, ну, якось ось так виглядає. Мені здається, що навіть без плаща було б набагато е- якось краще. Але теж непогано. Ну і що у нас ще є вовк. Ось такий вовк.
Прикольно він виглядає. І, до речі, у нього між лапок, бачите, якраз місце для того, щоб фіксуватися. Тобто він може спокійно собі отак от зафіксуватися. Бачите? <clears throat> І це у нас дубль. Непогано. Ну і тепер самий великий, мабуть, по кількості дублей набір. Побачимо, що тут. Вибачаю, друзі, трошки прихворів, можу трошки бухикати. Але, ну, нічого не поробиш. Контент для вас треба робити в будь-який час. Тому, якби, що є. Так, ну і що ж тут? Так, а тут у нас... Ой, ну, до речі, мені вже подобається. Я знаю, що це. Це оця історія з книжечкою. Це у нас ось такий от якийсь монстр, чи мутант, чи що це воно таке. З книжкою. Давайте його зберемо. Голови, до речі, у нього, схоже, що немає. Дивіться, просто ось так от вдягається. Дуже цікаво зроблено, до речі. Дуже цікаво зроблено. І виглядає він прикольно. І їх багато, що теж досить таки непогано і, і цікаво при тому всьому. Так, ну у нас є рожки ще. Одна запасна, мабуть. Ну так. Так, площадка. І саме цікаве тут саме книжечка. З таким принтом. Ем, так, а як вона повинна бути, цікаво. Книжка ось так іде. Ось так. І ось так. Це, як пам'ятаєте, в минулому наборі у нас була відьма. Теж, до речі, з дублем. І книжечкою. Цей раз у нас ось такий мутант.
З отакою книжкою. Книжкою жахів. І у нас їх іще три таких самих буде. Це взагалі дуже круто. А, він прикольний. Не знаю, мені подобається. Єдине, що я не знаю, де його можна використовувати ще додатково, але сам по собі він дуже крутий. Для якогось лісу монстрів або для серії Гаррі Поттер, там де ліса оці а, чарівні. Ну, мабуть, дуже він туди підійде. Так, ну і три, начебто, а, які не повинні повторюватись, тому що номера тут зовсім різні. А, триста сорок перший, чотириста сороковий, чотириста сорок перший і двісті сорок перший. Це сто сорок шостий. Повтори, повторень не має бути. <clears throat> Давайте перевіряти. Хоча я вже нічому не, не здивуюсь. І тут у нас... Ого, щось тут багато якось всього. Так, давайте це сюди. Нічого у нас не втекло. А, до речі, тут більше, ніж дев'ять деталей. Помітили? шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Якось не сходиться з тим, що повинно бути дев'ять. І, до речі, якась... Чого це руки немає? Це у неї, правильно? <clears throat> А, це піра... Це пірат. А, ні, це не пірат. Це ось сьо, дівчина, яка дивиться в, в телескоп. Ага. Так, ну давайте зберемо, подивимось. До речі, маленькі ніжки, але рухаються. Теж дві, два види емоцій. Руки тут немає. Але замість руки тут отака от штука чомусь. Дуже дивно, перший раз таке бачу. Таку реалізацію. Цікаво. Так, ну у нас є зачіска, само собою. А, далі. <clears throat> Далі сам телескоп.
Принтів сильно немає, до речі. На ногах так взагалі. Так, а телескоп у нас як збирається тоді? Цікаво, давайте подивимось. А, так. Ось так, мабуть. Це якось так. А, це сюди. Ем, правильно ж. Ага, <clears throat> це сюди. Точніше, ось так от. Сюди. Цю штуку сюди і сюди. І виходить телескоп. А ця штука куди? Ага, ця штука під низ. Отак от. Отак от воно якось. Не дуже, я вам скажу, що стає, але слабенько, не повністю, але можна прикріпити. Хоча, якщо трошки видвинуть, то, мабуть, буде краще. Ось так. <clears throat> Ну, якось так. Так, добре. І ще два набори у нас залишаються. Запасна рука. Якийсь чи протез, щось такого плану. А от і дубль. Дивіться, ще один. Ще один такий. При тому, що це п'ятсот сорок чотири ес чотири, а це двісті сорок один ес чотири. І все одно попався дубль. Тобто, бачите, тут, як би ви не дивились, щоб не було там дублів чи чогось ще, а буває, якась інша серія може попастися вам, і все одно попастись дубль. Тому, ну, друзі, тут як вам пощастить. Як вам пощастить. Але прикольно, цей чоловічок, він того вартує. Це не та історія, що якраз би там не хотілося б бачити повторів. Це дуже прикольно. Два таких будуть обороняти десь у мене якийсь ліс або щось таке.
Такі два брати. Так. <clears throat> Ну і ще один. Чесно кажучи, хотілося б, щоб якраз був би якийсь отакий от. Це у нас якийсь інженер. Або ж космонавт. Але залишилась всього одна. Ще й щоб без дубля було б непогано. І що тут? Так, а тут у нас якась дівчинка. Ой, друзі, мабуть, буде ще одна з нас збірка. Буду ще докуповувати, бо щось прям, ну, дуже, не дуже. А, так, тут у нас якась дівчинка. З такими от принтами. В кугурумі. Теж два обличчя, одне веселе, друге <coughs> усміхнене. Так, ну і у неї... І у неї якихось два друга, якихось невідомих. Що це таке? Не дуже зрозуміло. На вигляд прикольно виглядають. Виглядають, але що воно таке? Не дуже зрозуміло. Якісь фантастичні тваринки. Тож, друзі, якось, якось отак от у нас колекція склалася. Не було у нас а, ось цього персонажа, не було у нас космонавта, а, не було у нас, до речі, Купідона не було, пірата, баскетболіста. І саме прикольне, це оцього лофтового чувака не було. От він прям дуже крутий. Він і ось цей. Оцих прям двоє. Ну, звичайно, рицар само собою. Це прям, я вважаю, топ цієї серії. Хоча, звичайно, цей і цей теж персонажі прикольні. Але після оцих трьох. Ну, все інше так собі. Але тут, знову ж таки, дивлячись, як, яка, яка у вас колекція і для чого ви хочете їх додавати. Тож, друзі, якось так. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі, я їх читаю, відписую. А, можливо, у вас якісь будуть доповнення, щось може порадити, щоб менше дублів попадало. Бо бачите, тепер у мене їх тут багато. Получається чотири, п'ять, шість, сім, сім дублів. сім повторів, ну, не знаю, на що мені їх стільки. Тих повторів, але, ну, як є. Так пощастило.
Тож, друзі, всім дякую за перегляд, бережіть себе, не забувайте за Збройні Сили України, донатьте тим, кому довіряєте. Не забувайте дякувати один одному, берегти близьких, друзів, цінувати і все таке інше. Друзі, всім всього найкращого, до нових зустрічей, всім па-па.